Я звичайний вчитель інформатики і педагог-організатор в звичайній загальноосвітній середній школі. Те, що я бачу в школі, це те, що є учень і є вчитель. Вчитель вкрай недосконалий. Вчителі – це ті люди зараз, на жаль, чи пенсіонери, чи фанати, що теж не дуже добре, або жінки багатих дуже людей, так, яким нема себе зайняти, або ті люди, які лишилися на узбіччі. Це правда зі своїми проблемами, і згідно традиційної системи освіти, радянський вчитель трошки вищий, ніж учень. Згідно гуманістичних принципів філософії, учень, він хоче розвиватися. Подивіться на цей трикутничок, він хоче догори. Але позицію вчитель поставлений десь вище трошки, і він дещо задавлює учня, як на мене, і зараз, двадцять років після того, як радянська система освіти поволі трошки змінюється. Як на мене, те, що я впроваджую в своїй роботі в школі, це принцип балансу. Освіта має бути балансною, і цей баланс має дуже багато різних аспектів. Як на мене, вчитель має почати з себе, збалансувати себе і встати на один рівень з учнем. Бути більш модератором, фасилітатором процесу освітнього, ніж тим, хто, дуже мені сподобалась грецька модель Романа, так, який просто передає механічно знання. Я так само так вважаю, і якщо ви подивитеся, то тут з'явилася ще зворотня стрілочка. Тобто вчитель має прислухатися до учня, має бути зворотній зв'язок, він має почути учня, що йому справді треба, зрозуміти, що його десь чекає в майбутньому, і працювати так, щоб цьому учню, цьому студенту було жити щасливо і успішно в його майбутньому житті, а не в тому, що реально зараз є. На це, звісно, діють різні там матеріальні умови, психологічні умови і так далі. Один з головних балансів, як на мене, і це знову ж таки прийшло з позитивного підходу, баланс знати та любити. Наша школа перевантажена знаннями і дуже мало емоційного, дуже мало, не знаю, жартів, дуже мало творчості і так далі. Тому декілька, по півхвилинки на декілька теорій, які для мене попали дуже в ці поняття знати та любити та цього балансу. Я думаю, що більшість з вас знає е, психолога Гарднера, який сказав, що є не один тип інтелекту, а є сім типів інтелекту. Так, е, наша школа традиційно побудована на двох – мовний інтелект та логіко-математичний інтелект. Однак не варто забувати, що є візуально-просторовий інтелект, так, Підключати простір, підключати візуальний канал, аудіомузичний у вас прекрасно поєднується, так, малювати музику, так, із музики робити малюнки, чи з малюнків описати це у вигляді музики. Кінестетично-моторний, так, щось робити своїми руками. І ще два типи інтелекту, які я впроваджую на своїх уроках, пробую влаштовувати. Це соціальний інтелект, міжособистісний, коли діти мають працювати в групах, коли вони мають обмінюватися інформацією, вчити одне одного. І внутрішньої особистісний або інтуїтивний інтелект. Ну і е, баланс любити. Так? Е, дуже мені сподобалася теорія Чепмена, так вийшло сім плюс п'ять. Е, здібність любити. Е, Чепмен дуже багато книжок написав про п'ять мов любові для підлітків, для подружніх пар, для дітей і так далі. Але він сказав, що принаймні п'ять мов мають бути точно, принаймні в тому шкільному середовищі. Так? І, е, як на мене, е, і Роман про це говорив, і ви про це говорили, про середовище. Це середовище має бути просякнуте не тільки знаннями, а й якимось емоційно, емоційним духом і духом любити. Ось ці п'ять мов, я не буду тут багато зупинятися, але якщо поєднати бачення, що є різні типи інтелекту, і що є емоційний інтелект, і мови любити, і додавати трошки емоційного, трошки цього поняття любити і обміну любов'ю, обміну енергією в навчанні, може багато чого змінитися, і я на досвіді своєму, в своїх уроках це дуже застосовую. Це не єдиний баланс. Насправді можна по, по півгодини говорити про кожний з тих балансів, які я подав. Я дуже багато бачу, чого не збалансовано в шкільній освіті, і е, я це виніс. Баланс знати любити, і це фактично дисбаланс в нашій освіті знати любити, перевантаженість на знати. Це тільки один баланс. Якщо дивитися на середню освіту, в вищій освіті краща ситуація, то е, дисбаланс в сторону жіночого дуже потужний. Е, Всі вчителі майже е, жінки. В мене в школі з сорока е, тих, хто працює в педколективі людей, троє чоловіків. З іншого боку, ми знаємо, що дівчата трошки швидше розвиваються, і вони ще задавлюють хлопців. Це так само важлива річ. Ну, я не буду перелічувати, справді їх багато. Не буду говорити всі ці баланси, але по кожному з них, якщо скрізь цю, скрізь цю призму подивитися на сучасну систему освіти в конкретному навчальному закладі, в конкретній школі, то можна багато чого побачити і багато чого пробувати змінити. Отож, основна ідея – це додавання балансу в конкретний навчальний заклад, конкретний клас, з яким працює вчитель, конкретний вищий навчальний заклад і так далі. Фраза, яка мене особисто колись змінила мій світогляд як вчителя, як педагога, який працює, що моє завдання – це не грецька модель за Романом Морозовим, передати просто знання. Моє завдання – надихнути і створити простір для учнів, щоб вони могли вільно розвиватися. І Це я пробую робити. Не просто викладати, не просто пояснювати, не просто показати щось, як воно, десь знайти інформацію, а надихнути для своїх якихось пошуків, нехай на помилки спочатку, але е, певний безпечний простір навіть для помилок надихнути. Десь півтора роки тому, починаючи, взявши один з класів на інформатику, я вирішив задати дітям питання. А що ж вам потрібно, так, цей зворотній зв'язок все-таки з дітьми встановити, що ж вам потрібно, щоб добре вчитись? Не буду знову ж таки перечитувати, але це відповіді дітей. Ми працювали з цим приблизно один урок, спочатку накидали ідеї, а потім їх розташували. Вони захотіли, давайте їх розташуємо ще в певному порядку. Хочу звернути вашу увагу, що моя точка зору особиста, якщо кожному вчителю в Україні роздати оці відповіді дітей або просити разом з технікою безпеки на першому уроці робити таке невеличке дослідження, запитувати дітей, що вам потрібно від мене як від вчителя. Те, що в своїй школі я роблю, це створення простору для самодослідження, саморозвитку, це баланс минулого та майбутнього, спираючи на, на ті знання, які потрібно справді передати, які є вічними, а все-таки з випередженням готувати їх до їхнього майбутнього, не до нашого уявлення і нашого майбутнього, до нашого дійсного, того, що зараз є, а до їх майбутнього. Ну і знову ж таки, якщо брати цю ціль ООН, забезпечення якісної освіти впродовж життя, то в своїй роботі я залучаю дуже багато випускників моєї школи. Я, я працюю зараз в школі, де я є випускником цієї школи. І залучаю інших випускників, якісь секції, якісь десь батьків пробую залучити, щоб школа працювала, ну, не цілодобово, але і після обіду, щоб діти бачили, що дорослі так само вчаться. Це дуже важливий аспект на своєму прикладі. Так показати, Роман добре сказав, що своїм прикладом показати, якщо дорослий буде вчитися і вчитель буде вчитися, то відповідно так і буде. Ну і завдання школи все-таки не нагодувати рибою, не дати знання, так, а дати певні, виховати певні компетенції, викликати компетенції, вчитися принаймні. Принаймні вчитися. З того, що успішно вже працює, я спробував так зробити, щоб в нашій школі, це дуже важко працювати з педколективом, нові ідеї давати, але все-таки збалансувати розвиток тіла, душі, розуму. Так? За рахунок походів в гори. Я приїхав сьогодні у Київ в три години ранку, тому що був в горах. Так? І на травневі свята поведу дітей, активістів Самоврядування так само поведу в гори. І це дуже важливо. Тобто це мій приклад, який я передаю дітям, да, показуючи їм природу, показуючи їм гори і так далі. Ну і е, щоб діти бачили, що вчителі вчаться, у нас працює в школі два проекти. Е, один для вчителів, це творча лабораторія вчителя. Е, почувши про проект «Платформа свідомо» Сашка Акименка, я кажу, ми зробимо в себе, в себе в школі такий проект. Е, я попросив вчителів, яких щось дуже виходить гарно. Наприклад, в когось робота з обдарованими дітьми, в когось виховання, класний керівник хтось хороший. Робити доповіді на десять-п'ятнадцять хвилин з невеличкою презентацією і збирати такі невеличкі подради, обмінюватися досвідом між собою. Вже двічі ми це зробили, це дало колосальний ефект. Висять по всій школі оголошення, що вчителі будуть вчитися, обмінюватися досвідом. І вони це запитують, каже, це для вчителів чи для нас все-таки? Ми так і не розуміємо. Для них це, що вчителі будуть вчитися, для них це певний такий переворот світогляду. Так? Ну і дуже сильно я так хочу, щоб було, поки що не дуже вдається, принаймні на своїх уроках, тренінгові інноваційні форми. В мене в класі діти сидять в колі, ми працюємо, в мене є розминки, які не мають відношення до інформатики, вони можуть робити п'ять хвилин в середині уроку театральні сценки, ми можемо слухати музику, наприклад, з закритими очима п'ять хвилин, так? І потім знову братися до інформатики. І набагато рівень уваги, рівень мотивації дітей до навчання підвищується, коли вони знають, що є час працювати, є час десь відпочити, і вони самі приносять вже ідеї, а давайте зробимо це, давайте прочитаємо притчу, підберемо афоризми якісь, прочитаємо один одному і так далі.